Євгеній Савченко вправно закидає м'яч у сітку. Юнак на реабілітації. Захищати Україну пішов у вісімнадцять, а у червні минулого року отримав важке поранення на Бахмутському напрямку і втратив ногу.
Ішли з товаришем після штурму, розміновували дорогу для провізії, щоб хлопці могли не ходити, а їздити машинами. Товариш підірвався і пішов його витягувати, і теж підірвався за ним. Уже безпосередньо надавши йому допомогу, підірвався я.
Євгеній разом із іншими ветеранами, які проходять реабілітацію у Вінниці, взяв участь у спортивному заході. Його зорганізувала міська рада.
Шахи, шашки, теніс, баскетбол, гандбол. Це не обов'язково, що ми тут, як то кажуть, будемо викладатися на повну спортивному сенсі, але те, що психологічно наші воїни розгрузяться, те, що вони сьогодні посміхнуться, для нас буде найкращою нагородою.
Подібні спортивні змагання – це теж своєрідна реабілітація для бійців, які втратили кінцівки.
На захід прийшов, ну, посоревноваться, посмотреть, що воно, как оно, на що ми способны, що ми можемо дальше робити і розслабитися від больничних будней. Так воно мотивує трошки, щоб швидше ставати на, на ноги.
По фізичному ти відволікаєшся, воно не болить, воно на мозги не давить, воно взагалі класно. Нові знайомства, нові якісь опити.
Цього разу спробували себе у спорті двадцять п'ять захисників. Подібні спортивні змагання Вінницька громада і надалі влаштовуватиме для бійців, які проходять реабілітацію. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.